Маланка, свято Василя або Щедрий вечір сьогодні відзначають в Україні. Традиції святкування прийшли до нас ще із часів язичництва. У цей день накривають багаті столи, співають щедрівки, а вже на ранок хлопці йдуть посівати. Тож чи дотримуються характерних обрядів чернівчани?
Маланкувати ні, хіба буду чекати в себе маланкарів вдома.
Ой, то тоді були такі, ми були маленькі, то дорослі переодягалися, там було якесь ціле дійство.
Не знаем еще, не решили.
Не будете маланкувати?
Да. <laughs> Нет, точно не будем.
Так, за звичних часів. Ну, у нас дівчата не ходять, хлопці маланкують, тобто приходять до дівчат, пляшуть, ось так.
Чи я буду святкувати? Ну, ще цього року, напевне, да. А на другий рік вже будемо по-новому. Думаю, да, якщо всі літо ходять, ну цього року, розумієте, самі, зв'язано з війною. А так наш народ не залишає традиції.
Зазвичай від самого ранку в родинах починають готувати щедру кутю. Вона вже більш насичена, на відміну від пісної куті, яку подають на святвечір. Окрім смачного столу, увечері 13 січня починають співати щедрівки. Проте не все так просто. За традицією, дівчата мають вбиратися в образи міфічних істот – Маланку, Василя та їхніх дружок. Та й співати дівчата можуть лише під вікнами. Щедрувати в хаті дозволено лише хлопцям.
Буковина може особливо пишатися тим, що новорічна традиція буковинського маланкування внесена до національної культурної спадщини України. Наші громади мають абсолютно різні сценарії того, як відбувається маланка. До прикладу, Вашківці будуть знамениті своєю купанкою, своєю борінкою і передусім це маски пап'є-маше, які в них найкраще збережені традиції виготовлення і побутування. Красноїльськ у нас відомий своїми крилатими ведмедиками. Тільки на Буковині ведмеді в одну ніч вміють літати.
Співають цього вечора і відомі всім щедрівки. Чи не з усіх домівок звучить український щедрик. Цю щедрівку на музику Миколи Леонтовича співає весь світ. Адже 100 років тому твір іммігрував до США і отримав назву «Carol of the Bells». Нині його можна почути ледь не в кожному американському різдвяному кіно.
Коли слухаєтеся у слово «щедрівка», вам буде зрозуміло, що в основі прикметник «щедрий». Отже, всіх щедрот, які є, це багатство, це мир, це достаток, це любов. І дуже часто це в дуже такій жартівливій формі втілено у віншівках, тобто дайте нам те-то, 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 те-то. Насправді «Щедрик» – це народна пісня, і вона має дві таємниці. По-перше, в ній закодована натяк на те, що колись щедрий вечір, Новий рік були навесні.
Прилетіла ластівочка. І, зрештою, є кілька новорічних традицій, зокрема купанка знаменита, які навесні, звичайно, були цілком комфортними, а зараз це традиції для обраних.
З українським щедриком неодноразово встановлювали рекорди та співали різними мовами світу. А наприкінці 2022-го Укрпошта ввела в обіг поштову марку «Щедрик», яка стала заключною в циклі марок, випущених у минулому році. Людмила Труфин, Василь Ставчанський. Теми дня, ТВА.